Яскраво червоні, помаранчеві та жовті – такі барви заполонили парк Шевченка. Тут квітне єдина у Дніпрі клумба з ліліями та лілійниками. Раніше на цьому місці був звичайний природній газон, а восени минулого року територію впорядкували, підготували ґрунт і висадили понад тисячу кущів квітів.
В цьому році от зробили а- алеечки. Пожалуйста, иду, получаю удовольствие. А еще, если вправо посмотрю, здесь вот лилии, там розы. И с самого низу, самого низу, то, что сделали ступенечки, очень много значит, потому что вот так вот и шел и качался. А теперь еще идешь и по этим ступенечкам, и там желтые розы, ой, эти лилии, тут ж, э, какие-то оранжевые. То есть иду еще минут пятнадцать, останавливаюсь и смотрю на вот эту красоту.
Це перша подібна ініціатива у місті з такою масштабною висадкою багаторічників. Володимир живе неподалік і часто разом з дружиною вигулює тут свого песика. Каже, що з сім'єю спеціально змінили місце проживання, аби жити в озелененому районі міста.
Впливає, мені здається, і в фізичному, якось, і в ментальному плані дуже гарно. Тому що, по-перше, будь-яка рослинність в місті – це добре для будь-якого живого організму. А ще з естетичної точки зору це теж дуже класно. Тому що коли ти ходиш по промисловому місту, а ми все ще промислове місто, незважаючи на всі там умови, то все одно, коли ти бачиш багато квітучих рослин, то це класно.
Задля збереження циклічності цвітіння та здорового розвитку рослин на клумбах висаджені й інші багаторічні рослини. Такий підхід дозволяє зберігати декоративність клумб протягом усього сезону. Щодня за ними доглядають комунальники.
Ми проводимо догляд, регулярний полив, прополювання, боротьбу з бур'янами, також вносимо добрива, щоб вони гарно квітли, набиралися сили і набиралися в подальшому поживні речовини для зимівлі, оскільки на наступний рік цвітіння буде навіть більш бурхливе, оскільки це багаторічні рослини, я наголошу ще раз, це перший рік, тому з кожним роком цвітіння буде більш буйне, більш більше. В подальшому в планах у нас далі оздоблювати цю зону і проводити поточний ремонт території.
Сфотографуватися або просто помилуватися ліліями можна до середини липня. Згодом естафету краси переймуть інші багаторічні рослини, які продовжать тішити око дніпрян та гостей міста до самої осені. Владислава Корінь, Андрій Чебаненко, ДніпроTV.